Золота колекція. Українські народні казки. Мудра дівчина. Було собі два брати. Один бідний, другий багатий. От багатий колись змилувався над бідним, що той не має ані ложки молока дітям, та дав йому дійну корову. «Потроху відробиш мені за неї», – каже брат. Ну, бідний брат відробив потроху, а далі тому багачеві шкода стало корову. «Чуєш, віддай мені корову назад». А бідний йому: «Брате, я ж тобі за неї відробив». «Що ти там відробив, як кіт наплакав, тієї роботи було, а то таки корова. Віддай, кажу». Бідному шкода стало своєї праці, не схотів віддати. Пішли вони за розсудом до пана. Прийшли до пана, а тому, мабуть, не хотілося роздумувати, хто правий, хто ні, то він і каже їм: «Хто відгадає мою загадку, того й корова буде». «Кажіть, пане». «Слухайте. Що є в світі ситніше, пруткіше та миліше над усе? Завтра прийдете та скажете». Пішли брати. Багач іде додому та й думає собі: «От дурниця, а не загадка. Що є ситніше за панських кабанів, пруткіше за панських хортів, а миліше, як не гроші. Ех, моя буде корова». Бідняк прийшов додому. Думав, думав та й зажурився. А в нього була дочка, Марусею звали. Вона й питається до батька: «Чого ви, тато, зажурилися? Що пан казав?» «Ой, та тут, дочко, таку пан загадку загадав, що я й не збагну, що воно є». «А яка загадка, тату?» – Маруся питає.
Та така, що є в світі ситніше, пруткіше та наймиліше над усе? Тато, ситніше над усе земля мати, бо вона усіх годує та напуває. Пруткіше над усе думка, бо думкою враз хоч куди перелетиш. А миліше над усе, тату, сон. Бо хоч як добре та мило людині, а все покидає, щоб заснути. Ти ба, каже батько, адже й справді так. Так же й панові буду казати. Другого дня приходять обидва брати до пана. От пан і питає: Ану, відгадали? Відгадали, пане, кажуть разом обидва. От багатий зараз виступає, щоб собі попереду поспішитись, та й каже: Хе, ситніше, пане, над усе ваші кабани, а пруткіше над усе ваші хорти. Ну, а миліше над усе, пане, гроші. Брешеш, брешеш, сміється, відповідаючи пан. Тоді до бідного: Ану ти. Та що ж, пане, нема ситнішого, як земля мати. Вона усіх годує, вона усіх і напуває. Правда, правда, каже пан. Ну, а пруткіше що? Пруткіше, пане, над усе думка, бо думкою враз хоч куди перелетиш. Так? Ну, а миліше? Питає до бідного брата пан. А миліше над усе, пане, сон. Бо хоч як добре та мило людині не було, вона все покидає, щоб заснути. Так, усе, говорить пан, твоя корова. Тільки скажи мені, чи ти сам це відгадав, чи тобі хтось підказав? Та що ж, пане, каже бідняк, є в мене дочка, Марусею звати. То це вона мене так навчила.
Пан аж розсердився. Як це? Я такий розумний, а вона проста собі дівка та мої загадки повідгадувала. Стривай же. На тобі оцей десяток варених яєць та понеси їх своїй дочці. Нехай вона посадить на них квочку, та щоб та квочка за одну ніч вилупила курчат, нагодувала, і щоб твоя дочка зарізала трьох, засмажила на сніданок, а ти, поки я встану, щоб приніс, бо я чекатиму. А не зробиш, то буде лихо. Іде сердешний батько додому та слізьми заливається. Приходить, а дочка й питає його: Чого ви, татусю, плачете? Та як же мені, дочко, не плакати? Ось пан дав тобі десяток варених яєць та наказав зробити так і так. А дочка взяла горшечок каші та й каже: Понесіть, тату, оце панові та скажіть йому, нехай він виоре землю, посіє цю кашу, і щоб вона виросла просом, поспіла на ниві, і він просо скосив, змолотив і натовк пшона годувати ті курчата, щоб їм треба було вилупитися з оцих яєць. Так чоловік і зробив. Пан дивиться, дивиться на ту кашу та взяв і віддав її собакам. Потім десь знайшов стеблинку льону, дає чоловікові та каже: Неси своїй дочці цей льон, та нехай вона його вимочить, висушить, поб'є, попряде і витче 100 ліктів полотна. А не зробить, гляди, то лихо буде. Знову Маруся придумала. Взяла ніж, пішла й вирізала найтоншу гілочку з дерева. Несіть до пана, каже батькові. Нехай із цього дерева зробить мені гребінь, гребінку та днище, щоб було на чому прясти цей льон.
Приносить чоловік панові ту гілочку та каже, що дочка загадала з неї зробити. Ну, думає пан, цю одуриш. Мабуть, вона не з таких, щоб одурити. Потім каже чоловікові: скажи своїй дочці, нехай вона прийде до мене у гості. Та так, щоб ні йшла, ні їхала, ні боса, ні взута, ні з гостинцем, ні без гостинця. А як вона цього не зробить, то буде лихо. Іде знову батько, знову заплаканий додому. Прийшов та й каже це дочці. Ну що ж, дочко, будемо робити? Пан загадав так і так, і розказав їй усе, як пан сказав. А Маруся на те відповідає: Не журіться, батечку, усе буде гаразд. Підіть, купіть мені живого зайця. Взула Маруся одну ногу у драний черевик, а друга нога у неї була боса. Тоді спіймала горобця, взяла санчата, запрягла у них цапа, зайця узяла під руку, горобця в іншу руку, одну ногу поставила на санчата, а другу по дорозі ступає. Одну ногу цап везе, а другою сама іде. Приходить отак до пана у двір. А пан як побачив, що вона там іде, та й каже своїм слугам: «Цькуйте її собаками!» Та вона випустила зайця, собаки за ними погналися та її покинули. Прийшла тоді Маруся до пана в світлицю, поздоровкалася та й каже: «Ось вам, пане, гостинець», та й дає йому горобця. Пан тільки хотів його взяти, а він пурх! Та й вилетів у відчинене вікно. А той час проходять двоє до пана судитися.
Чого вам, люди добрі? Питає у них пан. Один каже: Та от чого, пане. Ночували ми обидва в полі, а як уранці повставали, то побачили, що моя кобила привела лоша. А другий чоловік каже: Ні, брехня, моя привела, розсудіть нас, пане. От пан думав, думав та й каже: Приведіть сюди лоша і кобил, до якої лоша побіжить, та й народила. Привели, поставили запряжених кобил, а лоша пустили. А ті два хазяїни так засмикали те лоша, кожен до себе тягаючи, що воно вже не знає, куди йому й бігти, взяло й та й побігло геть. Ну, ніхто не знає, що тут робити та як розсудити. На те Маруся й каже: Ви лоша прив'яжіть, а матерів повипрягайте та пустіть. Котра побіжить до лошати, та й привела. Так і зробили. Пустили їх. Одна й побігла до лошати, а друга як стояла, так і стоїть. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, і відпустив її.